Колеги, вітаю! З вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 4 Епілог. У минулій місії ми нічого не поняли, ми поняли, що ми були ветераном, який отримав поранення, щось зв'язано з очима. Нас вилікували, вставили нам якісь імпланти, і ми провели конвой з Кейном до якоїсь бази, я так розумію. На нас напала невеличка зграя нодівців, і все, більше ми нічого не знаємо. Йдемо розбиратися, йдемо дивитися, даємо все ж таки шанс, от, з вашою допомогою, після роздумів, даємо шанс Command Conquer 4, будемо вже його проходити до кінця. Давайте спробуємо, вже час пройшов, вже нічого не зміниться. Давайте спробуємо під таку епічну музику зрозуміти, в чому ж, який сенс закладали розробники в цю гру. Let's go. Може, сенс в гарні відосики? Як він на нас глянув.
Сказала бы, молодцы, но мы защищали убийцу. Надо было оставить Кейна гореть в огне.
Мэм, у нас генерал Рикс на связи.
От такое.
Соединяйте.
А він сам здався, мені одне цікаво, чи як це відбулося.
Полковник, ваш доклад.
Сукин сын даже спасибо не сказал.
Он черкнет вам пару строк. Послушайте, сепаратисты Гидеона готовы напасть на узел связи СКТ.
Що таке Гідеон, блядь?
Это в паре миль от Новой Аданы.
Це брат Санот?
Смело даже для Гидеона. Установите курс. Мы выступаем, сэр.
В центральный узел СКТ только что поступил сигнал тревоги из узла, расположенного в пустыне у Новой Аданы.
Я це не можу офнуть, якщо що. Мені доводиться чекати.
Сведения довольно скудны, но мы предполагаем, что это дело рук сепаратистов Гидеона. Выясните, что там происходит. При необходимости можете применять силу.
Угу. Знайти, де знаходиться центр СКТ. Захопити його. Може, центр СКТ це місцевий ресурс, і такі ресурси тут є. Я був брехунцем, коли казав, що їх немає. Подивимось, а що таке арсенал? Покращення. Окей. Якісь покращення. Це, якщо що, це в мене з минулого, бо я колись щось грав в мультиплеєр, коли вона ще виходила. Це в мене щось з того часу накопичилось, але я не знаю, чи це впливає на кампанію. Сподіваюсь, що ні, бо це буде нечесно. Коротше, якийсь Гідеон, Гідеон, я так розумію, це аналог Нода, давайте дивитися. О, а я ж натиснув на чати. Я натиснув арсенал. Погнали.
Командор, замечены силы Гидеона.
З вогню да в полум'я.
Они готовят атаку на узел СКТ.
Я їбу, що таке полум'я.
Ваша задача – защитить его и усмирить фанатиков.
Ага. Ми будемо оборонний краулер тестувати.
Чи ні? Мені здається, що да. Ну да, вочевидь, у нас місія оборонна. Цікаво, а ми зможемо надалі обирати? Чи нам завжди будуть давати? Давати те, що нам треба брати. І що? Ну, а, блядь, з третього разу. Енергія з'явилась.
Развертывание завершено, команда.
Для будівель.
Ожидаю приказов.
Побудувати ракетну вежу і розмістити її в зазначеному місці. СКТ це.
Победа будет за нами.
Можете створювати ага. Поки краулер рухається. А, будівлі можна робити, поки він рухається.
Строительство завершено.
Окей, і що? Ага, його тепер треба розгорнути. Поняв. Так, і як їх тепер? Ага. Їх навіть вертіть можна.
Задание выполнено.
Я можу 3 штуки, да, побудувати?
Постройка готова. Получено новое задание.
Вони навіть...
Обнаружен противник.
Ага, бункер.
Постройка атакована.
А це що? Це ППО, да, в мене?
Строительство завершено.
Да, це ППО. Бункер. Будуємо бункер. А як вони зв'язані між собою? Система Патріот.
Получено новое задание.
Зв'язана. Окей. А як понять, що вона зв'язана? Хіляться навіть, подивіться, вони автоматично ремонтуються. Ага, це піхотний краулер. Так, це проти авіації.
Время действовать!
Середня техніка.
Время действовать! Уже пора бы! Хорошее местечко!
Сокрушитель прибыл!
Окей.
Сокрушитель прибыл! Докладывай, сокрушитель!
Давайте всіх по одному.
Задание выполнено.
Да, правильно?
Краулер на связи.
Думаю, правильно.
Жду приказов.
Всіх по одному, це точно не помилка.
Обнаружены кристаллы Тиберия. Получено новое задание.
Найдіть кристали Тіберія.
Сокрушитель прибыл!
А, тепер Тіберій тепер
Сокрушитель прибыл!
Время действовать!
покращенням займається, ви поняли?
Не теряйте меня из виду!
Необходимо больше очков командования.
Ага, мені треба їх тепер вивести.
Скажите, куда идти?
Окей.
Без проблем. Со мной? Вот так.
Так, а як буде працювати покращення? О, якась ще хуйня.
Вперед!
Ну.
Надеемся на лучшее. Без проблем.
Так.
Доступны улучшения.
Як це хуйово виглядає?
Задание выполнено.
Так, покращення.
Ясно.
Узел захвачен, командор. Славная работа.
Дальність, точність, швидкість, перезарядка.
Теперь узнаем, откуда прибывают войска НОД.
Ну все візьмемо.
Не теряйте меня из виду!
А це куди? Це треба донести?
Получено новое задание.
Ну что ты?
Знайдіть місце положення центра СКТ.
Ускорители готовы.
Окей, а як? А як все?
Обнаружен противник.
А як йому донести цей кристал?
Понял. Пехота в пути.
Алло?
Так, я точно розумію, що ми можемо добудувати ще юнітів.
Легко.
А куди нахуй йому цей кристал, блядь?
Жду приказов. Здесь могут быть враги. Прибыл. Да, сэр.
Мені пояснять чи ні?
Время действовать.
Инженер прибыл.
Походу, мені ніхто нічого не пояснить.
Здесь могут быть враги. Я справлюсь.
Окей, інше
Вот так.
Докладывает пехота.
питання.
Выдвигаемся.
О, да!
Мені треба йти з краулером чи краулер залишать?
Победа будет за нами.
Що станеться
Скажите, куда идти?
Краулер на связи.
з будівлями, якщо я його зберу? Вони будуть працювати? Ага, вони будуть працювати.
Курс взят! Двигаемся!
Більш того, я можу навіть далі будівлі будувати.
Ждите, мы двигаемся!
Постройка готова.
Центральное командование!
В небе опасность?
Окей.
Ух ты, неплохо.
Проверка систем ЕВА!
Це мій?
Туннелей! Что-нибудь видно?
А, це мій хлопець.
Силы Гидеона обходят нас с фланга через тоннели. Их нужно уничтожить.
Победа будет за нами!
Что нужно?
Получено новое особое задание.
Со мной?
О, це, я так розумію, додаткові завдання.
Захвачена постройка.
Так, я щось захоплюю. Ретранслятор.
Краулер на связи!
Хорошо.
Меня звали?
Що це значить? А звідки в мене інженер взагалі з'явився? А, ось він. А. Захват остова. Захват остова. Що таке остова, блядь?
Какое будет задание?
Скільки я їх побудував?
Нужно опасаться невидимок.
Одного. Ну він хілить техніку.
Кто со мной? Что-то нужно починить?
Без проблем.
Напевно, все хорошо.
Вместе мы сила.
Що мені дає ретранслятор?
Ух ты, неплохо.
Є розуміння.
Победа будет за нами.
В небе опасность?
У мене нема розуміння. Добре, поїхали.
За мной, дамы!
Знищуємо ось це.
Вместе мы сила.
Корабль противника.
Готов принять приказ.
Який? А,
Центральное
О,
оце.
командование.
да! Вы это видели?
У мене наче ж ППОшники побудовані. Бля, і, конечно, анімація демеджу в цій грі це просто пиздець.
Ну что, урод? Рок-н-ролл!
А, це хіліший дрон у нас.
Вот это по мне!
Цікаво.
Вот так, ясно.
Так, це ми зробили.
Сделаем это!
Поїхали сюди.
Проверка систем ЕВА!
Окей, а якщо я хочу зруйнувати це? А, я це можу демонтувати.
Центральное командование!
А, я можу демонтувати. Так, слухайте.
Хороший маршрут!
Ну что ты?
Так це все полегше.
О, да!
Всі зйобуються.
Не теряйте меня из виду!
Краулер на связи!
Правильно роблять. Це що, бункер?
Я всегда рядом!
Вместе мы сила!
Це поговоримо.
Быстрее стрелять не могу.
Ай, це хілер!
Краулер на связи! Контакт с противником!
Це вважається техніка, ви поняли?
Центральное командование!
Ну и кто теперь смеется?
То інженер може хілить по факту.
Вот это по мне!
Победа будет за нами! Ну сколько можно стрелять?
А, так це корисна молода людина.
Особое задание выполнено.
Все, тунелі ми знищили.
Вперед! Вот так!
Проверка систем ЕВА!
Це що? Це ще один цей СКТ, я так розумію.
Скажите, куда идти?
Адепти.
Да!
Мені здається, що я можу будувати
Ух ты, неплохо!
Центральное командование!
юніти ось у цій сітці.
Да!
Отримайте мощну зброю
Меня звали?
Краулер на связи!
для атаки наземних цілей. Заєбісь, а це все будівлі, в яких можна ховатися.
Ну что ты?
Да!
Захоплюю я ці вузли.
Вместе мы сила!
Тільки за допомогою краулерів.
Захвачена постройка.
Ждите, мы двигаемся!
Ага.
Что нужно?
Обнаружен противник.
Победа будет за нами!
Задание выполнено.
Все, розгортуємось, я поняв.
Краулер на связи!
Вот они. Разделаемся с ними и захватим узел СКТ.
Все. А що ти? Я ж натиснув, щоб тебе розгорнуть, блядь.
Командование!
Получено новое задание.
Я всегда рядом.
Ладно, поїхали.
Краулер на связи.
Ми ще все зробимо. Де будівлі? Все, відразу будуємо будівлі.
Постройка атакована. Строительство завершено.
Ой, воно і стріляє по юнітам.
Постройка готова.
Та.
Получено новое особое задание.
Все, пизда всім.
Строительство завершено.
Поки в мене є енергія.
Постройка готова.
Не отвлекай меня!
Победа будет за нами.
Та ви що, і воно все якось зв'язано.
Вот это по
Вместе мы
А це що?
мне!
сила.
Це ворожий краулер.
Победа будет за нами.
О, да!
Ага.
Вы это видели?
Це ворожий краулер. Ну, головне юнітів паралельно підбудовувати.
Недостаточно очков командования.
Не отвлекай меня!
Ну все, просто ламаємо його краулер.
Постройка атакована.
І пиздаємо.
Проверка систем. Не волнуйтесь, мы справимся.
Боже, скільки, звісно, який маленький damage у моїх юнітів. А ти мені будуєш далі?
Не рыпайся! За мной?
А чо ви не атакуєте, блядь?
Они любят подраться.
Строительство завершено.
Подавись! Ха, получил!
Краулер атакован.
А, я свого намагався вбити, я поняв. Все, його краулер я знищив.
Враг потерял краулер.
Умрите, сосунки!
Постройка атакована.
Слухайте, в мене якісь юніти вообще йобнуті, подивіться.
Идите к черту! Надеемся на лучшее!
О, ящички.
Экзоскелет поврежден. Контакт с противником.
Які звання надають.
За мной? Умрите, сосунки!
Ну все, ми все знищили.
Стреляем, не останавливаемся.
А з усіх випадають ті ящички.
Что, не нравится?
Прикольно.
Ну что, урод?
Ага, тут треба дамажить. Зберіть більше бойових одиниць, ніж
О, да! Вы это видели? Не отвлекай
Победа будет за нами.
ворог.
меня!
Я так розумію, знову ж таки, все упирається в МСЦ.
Краулер на связи. Хороший маршрут. Ждите, мы двигаемся.
Что, не нравится? Ха, получил!
Я тільки одне не розумію. А,
Только про меня не
Центральное командование.
почекайте, у мене є додаткове завдання.
забудьте!
Почекайте, почекайте. Мені треба, походу, юніти сюди засадити, раз воно жовтим
Пошлите меня на передовую.
Задание выполнено.
світиться.
В небе опасно?
Встигніть.
Отлично, командор.
Встиг.
С экстремистами покончено. Узел отбит.
Так.
Необходимо больше очков командования. Подразделение потеряно.
Це що, це вежі? А, ну все, я встиг. Я встиг виконати допку. <laughs> Окей, будемо дивитися, всі допки тут. Конечно, бля, який хуйовий інтерфейс, хто придумав оці метки? Ну, судячи з усього, терористи нас якось вимкнули від будівлі, і все перестало працювати, і ми в тому числі. Добре, подивимось, що буде у нас далі вже в наступній серії. Дякую вам, що ви дивитесь. Вибачте ж так коротко, це не я, це гра така. Дякую за перегляд, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, які у нас виходять щоденно. З вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.